Ай, так замахався. Сьогодні тупо цілий день малював, фотошопив.
А що малював?
33 бойових вихода якогось Арестовича. Угу.
А хто такий Арестович?
А я не можу поняти, на одних сайтах він розвідник, на інших він бойовий пілот, друг Залужного, ворог держави, фіг поймеш.
Мене сьогодні якийсь мужик питав, чи обов'язково золотий батон різати золотим ножем. Як в колишньої забрати страусів? І чи лишилися ще в Межигір'ї якісь пеньки? Просто бред якийсь.
Це ще що? Наш один нещодавно бажав користувачу померти.
А на кого він працює?
То він на Потапа працював. Угу. Той попросив перекласти пиріжки-пупиришки на іспанську мову.